Зухвалі крадії мешканці цілого будинку і комунальники потерпають від ліфтових злодіїв. У будинку, що на Вовчинецькій двісті шість, вже вп'яте за місяць крадуть дороговартісні запчастини до ліфтів. Пробираючись до машинного відділення, зловмисники забирають багаті на мідь елементи. Спіймати злодіїв міліції поки не вдається.
Ми надіємося на міліцію, але і самі працюємо. Десь у нас є аварійна служба, яка відслідковує той будинок, взяли на контроль і стараємося взяти, ну, будемо казати, свідками, десь методика є відслідкування. Це в основному стається між п'ятою і сьомою годиною вечора. Є решітка, захисна решітка, є колодка. Ну, звичайно, колодка, вона відкривається ключем, але відкривається другим способом. Зламують, просто виривають двері і таким методом пролазять. Решітку з вікна витягували, був випадок. Значить, працює одна людина.
Вартість одного елеваторного гальма у комплекті, каже Ярослав Квас, понад чотири тисячі гривень. Злодії ж на пунктах збору металобрухту за викрадену деталь отримують максимум дві сотні. А от збитки для громади в десятки разів більші. Вже понад місяць їм доводиться ходити на верхні поверхи пішки.
Це є котушка міді. Ми здаємо металолом як мідь. А, ну, вартість кілограма сорок гривень, напевно, десь плюс-мінус ціна. А там є два з половиною кілограми. Оце вся вартість його, за що він може здати. А вони беруть разом збори. От у вас була крадіжка, що разом збори було забрано. Тому що вартість зборів вже дорожча. Сама котушка коштує дев'ятсот шістдесят, а збори коштують чотири з половиною тисячі. Весь тормозний пристрій, тому що там вже і метал є.
Місяць пошуків зловмисників результатів не дають. Міліціянти впевнені, працює один крадій із цього району, ба більше, можливо, навіть із цього ж будинку. Те, що він добре знається на елеваторній справі – факт, адже крадені елементи майстерно демонтує. Пошуки зловмисника тривають.